Малюю переважно вночі. Часто мені самі фотографії, з яких я змальовую, кидають люди, з якими я спілкуюсь, ну, з Маріуполя, з Сєвєродонецька, з таких міст, які я малюю.
15-річний художник Максим Косякевич презентував виставку «Зруйновані міста України» в Житомирському літературному музеї. Максим каже, що виставка налічує 14 малюнків у стилі графіка.
Виставка моїх графічних робіт. Тут намальовані зруйновані міста України і декілька винятків є. Там Крим малював і Героя України Олександра Мацієвського.
Максим розповідає, що ідея малювати з'явилася, коли він побачив інші роботи в інтернеті в такому стилі.
Думав спробувати намалювати просто, щоб повісити на стіну і просто щоб красувалось, може, якось. Потім захотілося таким чином якось допомагати ЗСУ, робити виставки. І ось я спробував так малювати і провів перші дві виставки і благодійні. І передав гроші на ЗСУ. І
Ольга, мама Максима, говорить, що виставкою син хоче привернути увагу до російсько-української війни.
Я вважаю, що це важливо, щоб насамперед всьому світу показати, що коїться в Україні, щоб весь світ встав, щоб ніхто в нас не гинув, щоб всі міста в нас відбудувалися.
Людмила прийшла на виставку з родиною. Жінка розповідає, що ці малюнки важливі, оскільки зберігають пам'ять про сьогодення.
Я собі ставила запитання, чому от юнак, він саме обрав таку тематику і, власне, знаходить такі об'єкти, їх малює. І от мені здається, що мені цікаво також запитати його, що відбувається в його душі, що він переживає, коли він малює оцей розбомблений український світ.
Леся Дедикіна, вчителька Максима, каже, що їй приємно бачити результати творчості свого учня.
Дивлюся на його роботи з точки зору там композиції, техніки, а просто я ще дивлюся, що ця дитина, як їй болить, що вона переживає, бо вона вкладає своє бачення і так, як вона не малює яскравих картин в цей час, бо таке сьогодення. І я якось дивлюсь на його роботи і переживаю, наче я вожу тим олівцем і переживаю з ним ті самі емоції.
Максим каже, що планує в майбутньому презентувати виставки не лише в Україні, а й за кордоном.
там предлагали в Польщу привезти, але там треба більше робіт, тому зараз якраз стараюсь, малюю більше робіт.
Виставку «Зруйновані міста України» в літературному музеї Житомира можна відвідати до кінця серпня. Надія Назарук, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.